Так, продовжуємо WhatRemainsOfEdithFinch.
I'm sure my mom was trying to protect me.
Of Edith Finch. Що залишилося від Edith Finch? Як ми бачимо, залишилося мало чого. Один дім і ціла історія. Звісно, мама хотіла просто оберечь мене. Да? Просто хотіла зберегти. Бачимо в кожну тут печальна історія дуже.
Maybe she was afraid I'd end up like Walter. But if she never told me about an uncle under the house,
Спустилися в підвал, в якому були в попередньому відосі.
I can only imagine what else she was hiding.
Звісно, вже за діда були.
I don't want to make the same mistakes she made.
Це вже таке. От, пробили дирку, а тут а що? Якісь банки, якісь пачки, упаковки, сміття. Ну. Це молот. Ну, йдемо, спускаємося вниз.
Try to bury something that's still alive.
Сразу так загрузило, необычно, конечно.
Now that there's only one of us left, or maybe two, I thought it was time I heard the stories for myself
Точнее, мы вдвоем, в смысле.
and found out what happened to everyone else.
И понять, что случилось с каждым.
But now I'm worried the stories themselves might be the problem.
Но теперь я боюсь, что именно эти истории и, и були проблемою.
Maybe we believed so much in a family curse, we made it real.
Валтер. Вот його пам'ятник. Могила, я не знаю. Залізна дорога обвалилась. Як вона тут взагалі їздила? Це ж взагалі якась, ну, дуже небезпечна зона. І смисл сюдою именно їхати.
I don't know if I should even be writing this.
Даже не знаю, стоило ли мне все это вспоминать, дізнаватись. Так.
Maybe it'd be better if all this just died with me.
Океан. Гори. Де <laughs> стула на дереві. Да уж.
But I thought you should know about your family and the history you're a part of.
Я тоже часть этих историй.
Ні, ну локація дуже гарна. Океан. Боже, яка краса. Ну просто все дуже гарно виглядає. Графіка тут непогана. Ну от, проста ігра.
Though to be honest, I feel as lost as you probably do right now.
Просто хочеться в неї іграти. А не всяке лайно, яке роблять зараз нове. І невозможно, ну, хоча б пролог пройти, щоб і грати далі. Ти вже на прологі хочеш дропнути ігру, а тут і граєш, і ігра постійно в движенні, постійно щось нове. Так, вроді би все. Тут продивився. Що це за... Хтось зависав, може.
I think the people in these stories believed them, for what that's worth.
Тут дом просто шикарний. Біля моря. Куча всякого. І тут, ну, ніхто довго не прожив. Ну все, вроді би тут все знайшов. Що могло діалог создати. Тут що у нас? На пірс. А, то була вірьовка просто з пірса цього. Ладно. Я то думав, що, що якийсь челік позависав там. Піднімаємось наверх.
And when you look at the house, at that history of imagination and stubbornness and madness, any of it seems possible.
От. Качеля, на якій полетів той тіпочок. Не в космос полетів, а в море. Да ладно. Йдемо далі. Що це у нас добриво якесь туди далі. Сюди далі не пройдеш.
I think we've been surrounded by death for so long, we've just gotten used to it. What kind of family finishes building a cemetery before starting the house?
Да, тут смерть на кожному кроці. Що це за сім'я, якщо вона кладбище застраює раніше, ніж дім?
It's embarrassing for me to admit this, but the pet cemetery made me more uncomfortable than the human one. Three of the gerbils were mine, and two had been my fault.
Кладбище питомців. Ого. Ого, йо-моє. Ну нічого собі.
Sven built the house, but it was Edie who designed the cemetery.
Молі. Даже Молі, ота бродя... бродяча кицька.
I'm sure Odin's monument had been Edie's idea.
Довго не прожила в цій сім'ї.
My mom was always trying to move on, but for Edie, the past never went away.
Так, а тут вже люди, да? І там ще треба буде пройтися, да?
She could see it poking out of the water at low tide.
Так, тут це розвилка якась, я не розумію, куди мені краще піти.
Edie's side was always easier for me to understand. But the older I get, the more I can see where my mom was coming from. Her dad had been pretty strict, but it wasn't enough to save her brothers. She was just trying to do better.
Так, може мені назад вернутися, там ж теж якась локація була.
She lost two of her brothers, just like I did. I get why she tried so hard to protect us.
Она потеряла двух братьев, как и я. Ні, ну тут кладбище дуже велике якесь. Ну, вертаємося назад, треба подивитися все ж таки, що там. Що ж там таке?
Телескоп.
Edie said she dreamed about the old house every night.
Що це? Старий дом. Щось він дуже далеко. дванадцять метрів хвиля була. Так далеко занесла його. Це вообще.
There's so many things I wish I could ask my mom now. Part of me thinks this is what she wanted all along. For me to come back someday and find everything out for myself.
Ні, ну щоб це все знати, це ще треба непогано так пошукати всяке. Пройтися по всіх комнатах, прочитати кучу всього.
But looking back on it now,
Впрочем, оглядывайся назад.
if she told me there was gonna be so much climbing, I never would have come when I was twenty-two weeks pregnant.
Що? Вона вагітна? С- В смислі, блядь? Кого? Там ж в началі ігри писалося, що їй сімнадцять років. сімнадцять років, двадцять дві неділі.
I never met Grandpa Sam, but I think he and my mom had a lot in common.
Йобаний. Що за ужас? сімнадцять? Серйозно?
They were both pretty intense. Sam spent his life shooting photos, but Mom said he got nervous being in front of the camera.
Ладно, <laughs> поки що за- забудемо це.
I guess we're all afraid of something.
Зайшли в лачугу якусь охотничу. Тут її, типа, батько. От його історія. Ну, зараз продивимося. По кожному куточку, може, тут ще щось можна знайти.
Instead of hiding from death, Sam seemed to go out of his way to meet it.
Так, ну вроді би, а ні, щось є. Пару текст. Пару речень текста є. Ну, переходимо до історії. Знімок. Ще один знімок.
Dawn, I promise, you'll never forget this weekend.
Yes, sir.
These memories are gonna last a lifetime.
Mm-hmm. Am I gonna have to shoot anything?
Я через фотоапарат дивлюсь.
It's a hunting trip, Dawn. Shooting is strongly encouraged. Perfect.
Ага.
It's gonna rain the whole weekend, isn't it?
Значить, так міняється локація.
Please just take the damn picture.
Hey, language.
Це мені ще треба щось іменно правильне фотографувати.
I will never forget this weekend, Dad.
Okay, got it.
I'm gonna take some pictures, okay?
Just be careful.
Да.
That camera's older than you are.
Вишукувати кадри. Це ще треба постаратися. Я розкіпаю, ну, ускоро... Ускорю. Ускорю, блядь, це.
You're right, Dad. It's starting to clear up.
Нічого я не можу виговорити нормально.
Still freezing, though.
Все, зараз.
Not have drunk all that coffee.
Так, сразу переходимо до мужика після що.
Hold still up.
Hey!
Та я вирізав пару моментів.
<laughs> That's a keeper.
I'm just saying, I'm not always gonna be here, Dawn.
Тому що затупич, затупич.
You'll need to remember this stuff, if you want to survive.
I'll be fine, Dad.
Чись пока есть много возможностей.
You know who else thought he was gonna be fine?
Some guy who died.
Dawn, I'm being serious.
I know, Dad. You're always serious. Doesn't being out here make you want to chill out?
Well, to tell you the truth, I haven't been out here in twenty years.
Так, от.
Dad!
Good eyes, Dawn.
Олень. Олень.
Before you take the shot, I got a picture of
Олень був я, який шукав його близько п'яти хвилин.
Dad, I... I...
Just breathe. Let me get behind you.
Do I have to do this?
Dawn, you don't have to do anything, but if you want to survive.
Давай, стріляй.
Great shot, Dawn!
<laughs> Це він виглядає, звісно, смішно.
I'm proud of you, Dawn. Always remember that, okay?
Так, а що далі? Що це?
Sorry, Dawn, just gotta reset the timer.
А, я маю йти. Йо-моє, боже мій. Я за цього тіпочка можу йти, йо-моє. Оце тут механіка.
Dad, it's twitching. I think it's so...
That's totally normal, Don. Just focus on the camera.
Олень ще шевелиться.
Think about.
Dad!
О, один, один олень вже полетів даже. Все? Це він так помер? Серйозно? Його олень столкнув?
Of all these stories, that's the one I wish most that my mom had told me.
Вони всі так по-дурацьки вмирають, серйозно. Ладно, на цьому поки завершимо. Ще одна історія в копілочку. А на цьому все, кінець. Продовження буде потім.